Якось бабуся Потерпіленко повернулась з аптеки, де завжди купляла недорогі ліки, та звернулась до інших членів родини. Уявляєте, приміщення нашої аптеки у такому жахливому стані. Зі стелі вода тече, зі стін штукатурка сиплеться, а у вікнах такі діри, що нашу сусідку бабу Марічку протягом засмоктало та винесло у інший бік міста разом з щойно купленим валідолом. Потім звернулась до кота. Ось ти завжди борешся за справедливість. Чому б тобі не домогтися, щоб аптеці виділили гроші на ремонт? Адже ціни на ліки в них найдешевші у місті. Прибуток, мабуть, невеликий, на ремонт не вистачає. Кіт розсміявся, якщо в них ціни найдешевші, це ще не значить, що в них малі прибутки, адже до них багато людей ходять за ліками, а заробляють вони через великий товарообіг, а не через високу ціну на ліки, як інші аптеки. Але все ж таки він вирішив розібратись. Вирішив кіт дослідити аптеку, де бабуся купляла свої ліки, та виявив, що п'ятдесят один відсоток комунального підприємства належить державі, а сорок дев'ять відсотків належить приватному підприємцю пану Хитромудренко. Тож виходить, що ця аптека лише частково державна, збагнув кіт. Тож прибуток ділиться між власниками навпіл, але і витрати, такі як ремонт приміщення, теж повинні ділитися навпіл. Треба поговорити з кожним із представників. Спершу пішов кіт до пана Хитромудренка у аптеку, але щоб не викликати підозри, надягнув шляпу, окуляри та прикинувся заможним меценатом. Мене звати пан Багатієнко. Ваша аптека врятувала мою бабцю. Хочу віддячити вам та допомогти грошима з ремонтом. Адже я бачу, що приміщення у сумному стані, каже кіт. В Хитромудренка заблищали очі, та він йому відповідає. Так, ми частково державне підприємство. Фінансування в нас погане, а з нашими цінами на ремонт не заробиш. Не повірив кіт Хитромудренку. Дуже в нього погляд був хитрий. Домовився з ним зустрітися пізніше, а сам пішов до Міністерства охорони здоров'я, де поцікавився поганим станом приміщення аптеки. А там йому відповідають: щось ви плутаєте, пане кіт. Ми більшість прибутків цієї аптеки витрачаємо на ремонт. Ось, дивіться, кажуть чиновники, нещодавно двері нові придбали за десять тисяч гривень, а ось дверна ручка за сім тисяч. Наш представник пан Хапуга пильно стежить за роботою аптеки. Тут коту стало все зрозуміло, і він вирушив до Потерпіленків. Розказав кіт, що представник держави пан Хапуга вступив у корупційну змову з директором аптеки паном Хитромудренко, та вони прибуток аптеки витрачали на фіктивний ремонт приміщення, а насправді присвоювали гроші собі. Тому, хоч аптека і приносила великі гроші, та замість бюджету країни вони йшли у кармани Хапуги та Хитромудренка. А приміщення як було у поганому стані, так і залишилось. Вирішили Потерпіленки звернутися до прокуратури, яка порушила справу та провела аналіз витрат бюджету, після чого звільнила Хапугу та розторгла контракт з паном Хитромудренко. А на їх місця прийшли чесні керівники, які зробили у аптеці ремонт. Тому бабуся Потерпіленко могла ходити до улюбленої аптеки та не боятися, що її протягом засмокче.